Вночі війська Російської Федерації атакували об'єкти енергетичної інфраструктури у Полтавській, Сумській і Чернігівській областях, повідомили в «Укренерго». Знеструмились промислові й побутові споживачі в окремих районах Полтавщини та Чернігівщини. На ранок енергоживлення більшості споживачів відновлено, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Такі наслідки нічної ворожої атаки дронів на Полтавщину, як повідомив голова Полтавської О В А, у Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру. Виникла пожежа, її ліквідували. У Полтавському районі без електропостачання шістнадцять населених пунктів. У планах росіян була й атака столиці. У Солом'янському районі Києва зафіксовано падіння уламків дрона унаслідок обстрілу армії Р Ф, повідомили в К М В А. Даних про руйнування та постраждалих станом на зараз немає. Цієї ночі у Харківській області під ударом ворога опинилася залізниця. Четверо залізничників отримали поранення, пошкоджені будівлі та рухомий склад. Сили П П О збили тринадцять дронів шістнадцяти, повідомили у повітряних силах. Армія Р Ф атакувала Харківщину, Полтавщину, Сумщину, Чернігівщину та Київщину. Також російські війська запустили по Україні три балістичні ракети «Іскандер-М» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.